Мамина пісня Галина Печуричко. Вечір заглядає у вікно тихенько. Там співає пісню колискову ненька. Спіть, мої маленькі, спіть, мої хороші. Хай вам сни солоденькі веселять вам душі. Діти підростали, набирались сили, знялися на крила, у світ полетіли. Летіть, мої діти, летіть, мої милі, хай вам сонце світить, пісня дає сили. Стежечки тернисті доля простеляла, та в серцях дитячих пісня мами лунала. Бережи вас, Боже, бережи вас всюди, доки пісня мами в серці жити буде. Вечір заглядає у вікно тихенько.